сто сорок метрів, будинок з цегли, утеплення мінеральною ватою, ділянка шість соток, це межа йде повністю по паркану, знаходиться у діючому містечку село Дмитрівка. Як бачите, багато дерев і далі містечко межує з лісом. Ворота відкатні, велика площадка для парковки авто, переливний септик, свердловина власна, електрика вже підключена, півтори цеглини, зовнішнє утеплення мінвата десять сантиметрів, гардеробне і технічне приміщення. Тут ніша становиться якраз вбудована шафа, шістнадцять квадратних метрів, окрема кімната. Зверніть увагу, які високі вікна, фактично двері, і кухня, вітальня, столова, також з великими вікнами. Профіль Німеччина Кьомерлинг з гарною фурнітурою. І тут якраз у вас монолітна тераса, можна зробити за бажанням накриття. Так виглядають сусідні будинки. Зараз покажу вам планування другого поверху. Якщо вам потрібно продати власну нерухомість, звертайтесь, телефони будуть в описі під цим відео. Сходи монолітні. І тут три окремі спальні кімнати, але зверніть увагу, які вони об'ємні з високими стелями. І великі вікна, багато світла. Загалом дуже приємно знаходитись в таких приміщеннях. Ще вам трошки виду з другого поверху на сусідній ділянки. І це, нагадаю, вже четверта спальна кімната і ванна з вікном. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.